Я не можу не похизуватися нашими дівчатами. Юля, це наш спеціаліст-експерт бутику Мезонія та тібетської формули. У нас є також косметолог, але я хочу звернути особливу увагу на Юлю. Це нереальна дівчина, жінка, яка дуже класно знається на БАДах, саме БАДах тібетської формули. Вона робить чудовий чекап вашого організму, неінвазійно, без всяких голок, без всякої болі, без всякої депресії. Ви зможете пройти діагностику вашого стану здоров'я і отримати дуже класну, об'єктивну, як то кажуть, оптимістичну рекомендацію від нашої Юлії. Завітайте до нашого бутику міста Києва на Шота Руставелі 20 і отримайте як задоволення, так і мега користь. Правда, Юль?
Чекаємо на вас.
Ну, подивіться, ну вже настрій краще, правда? Вже рада вам представити нашого неймовірного, дуже вродливого і дещо теж жінки-відьми в гарному сенсі, нашого косметолога Ірина, експерт по б'юті і взагалі, я би сказала, позитивному шляху життя. Це Ірина. Чому сказала позитивному? Тому що бути оптимістом зараз – це велика сила, особливо для жінки. Ірина у нас знаходиться у Києві, місто Київ, у нашому бутику Мезонія. І в нас є дуже багато людей, які приходили, знайомились і вже на протязі року постійно приходять, щоб побачитись, отримати якусь пораду, де просто поговорити. А також, звичайно, Ір, ти наш знавець найбільший оцього нашого американця обладнання по діагностиці шкіри.
Я тобі дуже дякую за презентацію, я тобі дуже вдячна за твій дзвіночок і твою вроду, і твоє світло, яке ти несеш з брендом Mesonia. А наразі ми хочемо представити нашого помічника, завдяки якому ми рекомендуємо доглядову косметику бренду Mesonia, американська марка Zemits.
Дівчата, ну ви зрозуміли, в нас весело, в нас класно, в нас надійно, чесно і саме найголовніше – ефективно.